Ми з України. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Larisa Shomko, я записую дане відео із Швейцарії. З попередніх відео ви вже знаєте, що в нас в Україні діє невідоме військове угруповання під прапором Ічкерії, яке вони захопили незаконно. Це радикальні ісламісти, яких Ахмед Закаєв під кришуванням Володимира Зеленського і Єрмака звозить з усього світу, особливо з Сирії, і заборонено ісламського угруповання до нас в Україну і надає їм громадянство України. Станом на зараз прийнято в Верховній Раді новий закон, яким дають їм посвідку на проживання. То є надзвичайно велика загроза України, адже Ахмед Закаєв чомусь має величезний вплив на Володимира Зеленського і Єрмака. Його люди вхожі в надзвичайно високі кабінети нашої влади, в ГУР України. Як ви вже знаєте, що Джамбулат був така права рука Ахмеда Закаєва. Він захопив всі карти з розташуванням наших військових баз, перейшов на бік Кадирова, потім на ті місця вдарили прямо по локаціям росіян і знищили і військових наших, і техніку. Також Ахмед Закаєв є ініціатором Курської авантюри, і Ахмед Закаєв є ініціатором Бахмутської м'ясорубки, які знищують наших, наших воїнів, наші резерви бойові, які створюють надзвичайно велику загрозу нашій національній безпеці і обороноздатності України. Також Володимир Зеленський, який потурає цим ісламістам, він спричинив державну зраду, адже він діє саме зараз в надзвичайно важкий час для України, коли ми втрачаємо на сході село за селом, сім-вісім кілометрів в день ми втрачаємо нашої території. Він переймається не станом війська, він не, пере, не переймається долею України, а він просто вирішує інтереси третьої держави, які йдуть в збиток нашій Україні, адже хоронимо ми наших хлопців, знищується наша техніка, знищуються наші резерви, і ми втрачаємо нашу територію. Отож, інформаційні атаки і погрози мені продовжуються. І станом на зараз я зараз вам покажу реальний приклад, як створюються фейки щодо мене, щоб я замовчала. Ці спроби закрити мені рота йдуть з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Правду про Ахмеда Закаєва ми з чоловіком даємо з дві тисячі п'ятнадцятого року. І ця правда, просто мій Ілес був другим комбатом батальйону Джохара Дудаєва в Україні, але в Ічкерії його всі знають як генерала Ічкерії, другий соратника Шаміля Басаєва. І Ілес, як ніхто другий, знав, що Ахмед Закаєв в Ічкерії був просто звичайним артистом, на нього так і казали артист, бо він був міністром культури, і він привів радикальних ісламістів до Ічкерії, і це створило дуже надзвичайно велику загрозу для Ічкерії, і потім від Ічкерії відвернувся весь світ, тому що з радикальними ісламістами ніхто перемовин ніяких вести не буде і допомогу ніяку ісламістам надавати не буде. Те, ту саму схему Ахмед Закаєв намагається зараз провернути і в Україні, скликаючи до України всіх бойовиків радикального спрямування і використовуючи ісламських проповідників, а саме Абу Умара Сестринського, який і зазивав усіх мусульман. Це, можливо, українці мало про це знають, бо вони мало обізнані з кавказьких питанням. Але справа в тому, що ми з чоловіком боролися проти тієї самої програми «Халіфат в Україні», яка була запущена ще в дві тисячі одинадцятому році. Частину роботи ми зробили, і нам вдалося сповільнити цей рух, але, на жаль, чоловіка вбили мого двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року, а проти мене досі йдуть інформаційні і атаки, і фізичні спроби вбивства. Зараз я вам покажу дещо. Я вже сьогодні перепостила на свою сторінку Facebook. Є така сторінка в інтернеті, в Facebook, яка називається «Оборотні, оборотні по під ічкерійськими знаменами». Її, цю сторінку на свою біду створила я. Але в мене її рейдернули Дора Шнайдер і Ірина Губерник. У мене тоді дуже великі були кібератаки. У мене, мені йшли погрози від Ахмеда Аліханджиєва з Австрії, від Тетяни Фролової із Англії, від Муси Таїпова із Франції, від цих оборотнів з Ічкерії, які були на той час в Україні, від Казбека Абдурзакова і від Казбека Айтукаєва, якщо не помиляюсь, теж з Франції. І в мене горіли телефон за телефоном, і Дора Шнайдер війшла до ме-, до мене в довіру і сказала, що давай створимо таку групу нам з мого комп'ютера, з мого ай пі-адреса. Але ти будеш адміністратором, і якщо щось станеться з твоїм телефоном, вся інформація лишиться. Справа в тому, що тоді зникали переписки в мене з телефону, WhatsApp був зламаний, ну, творис-, творилися жахливі речі.
Я їй повірила, і цю сторінку ми створили. Але потім вони мене викинули з адмінів і пішла абсолютно, ну, абсолютне викривлення реальності і спотворення фактів. Зараз на одному прикладі просто я покажу, вони сьогодні дали репост. Вони дали репост, де стверджують, що є доказаний факт, що нібито я, Larisa Shomko, не є дружиною свого чоловіка Ілеса. У нас, мусульман, взагалі не прийнято, щоб жінка була в інформаційному просторі в інтернеті, тому що інтернет – то велике зло є для жінок. Зазвичай ми просто живемо за закритими дверями і ніхто не знає, як ми живемо. І чоловіки своїх дружин зазвичай ховають від чужих очей, щоб їх ніхто не образив, щоб їх ніхто е, не створив їм незручності. Але враховуючи ту, ту загрозу, яка висить зараз від радикальних ісламістів і Ахмеда Закаєва в Україні, я мовчати не можу. Тому я зараз просто покажу вам, як вони створюють свою брехню на реальному прикладі, на собі. Тож, відкриваємо. Є така група, вона називається «Оборотні під ічкерійськими знаменами». В них є, вони сьогодні, я повернусь, просто в мене нема технічної такої можливості, щоб оперативно вам все показувати. Я спочатку покажу, на що вони опираються у своїй брехні, коли стверджують, що я не є дружиною свого чоловіка. п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року адміністратор цієї сторінки Дора Шнайдер, Ірина Гумберник і ще два чеченці пишуть, зауважу, чеченці пишуть гниль про чеченця. І чеченці в цій групі читають гниль про чеченця. Це взагалі, я не знаю, який адаб у цих людей. Адаб – це виховання. І які адати чеченські їм дозволяють то робити, я не знаю. Але маємо те, що маємо. Вчимось на чужому горі вчіться. Не повторюйте моїх помилок. Отож, п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року вони пишуть. Я зразу перекладаю на українську вам, просто зауважу Шомко, тобто я, Larisa Shomko, упорно бреше про чоловіка, катування, вкрадені телефони три крапки, вкрадену, вкрадене листування три крапки та інше три крапки, але, знак оклику, жодного разу не сказала за, е, кома, що переписка не її. І тут вони регочуть.
Тобто все викладене тут е, спростовує її брехню. Це подобається трьом людям. Дивимось, хто ці люди. Хм. Віктор Бача. Чеченський батальйон Шейха Мансура. Ну, я навіть не сумнівалася, що чеченський батальйон – це люди, які мені погрожували ще в дві тисячі п'ятнадцятому. Саме через їх погрози я вимушена була перший раз полишити свою Україну. Тут є коментарі. Да, друга, я не знаю, хто це така. Маніша, Тавакал, Душанбе, Таджикистан. Так, тут є коментарі. Читаємо. До речі, з викраденого телефона, в кавичках, Шомко, тобто я, Larisa Shomko, телефонувала як мінімум три рази вже з України людям, які зафіксували то на скринах. Дуже цікаво було побачити ті скрини, пройшло вже чотири роки, я їх досі не бачу. Цікаво познайомитись з тими людьми і почути, що ж я їм казала. Далі вони пишуть, це Ілес, тобто мій чоловік Ілес, пише Шомко, тобто мені Larisa Shomko, незадовго до смерті. Я, певно, заблокована цих людей. Що ж тут пишуть? Тут є скрин від чотирнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, є номер телефону, але це номер телефону не мого чоловіка. І ця, цей скрин, я не знаю, яким чином він е, попав в руки цих осіб, адже я е, чітко пам'ятаю, да, мене дуже катували і німецька поліція, і ес бе у, але я пам'ятаю, що я ще до катівні я заборонила Дорі Шнайдер і Ірині Губернік писати будь-яку інформацію про мене та мого чоловіка у Фейсбук і надавати будь-яку, е, будь-які мої особисті дані в Фейсбук. Тобто я їм не давала жодної інформації. Читаємо, що ж у нас на скрині. Нагадаю, чотирнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року вони стверджують, що це мені пише, ось вони пишуть, що це мені пише Ілес незадовго до смерті, тобто мій чоловік, мого чоловіка дійсно вбили двадцять восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року, скрин датований чотирнадцятого липня, тобто за півтора місяця до смерті. Читаємо.
Але це пише мені не Ілес, це пише мені не чоловік, я знаю прекрасно, хто мені пише і в яких обставинах була ця смс-ка, і мене цікаво, яким чином моє особисте листування потрапило до цих людей, адже це листування було в моєму фейсбук-телефоні. І також на цій групі є дуже багато інформації з мого телефону, яку я не надавала нікому абсолютно. Тобто ці люди отримали доступ до моїх телефонів. Якщо мене з кімнати під катівнею, там, де я проживала, із житла забрала німецька поліція, яким чином потрапили всі мої телефони, всі мої особисті записи, які публікуються зараз в цій групі оборотні під ічкерійськими знаменами, якщо я нічого абсолютно їм не давала. Значить, спецслужби Німеччини і спецслужби України пов'язані з цими Дорами Шнайдер і Іриною Губерник, адже окрім мене в кімнаті нікого не було, окрім мене і поліції в кімнаті нікого не було, з якої мене витягли, зірвавши хіджаб, і з побоями, з усім мені не надали ні права на дзвінок, мені не надали ні адвоката, нікого, мене просто, просто били і тяг, і, і знущалися, тягали дуже багато часу. Але про це, якщо вам цікаво, я розкажу згодом. Тобто читаємо скрин. Ассаляму алейкум ва рахматуллах ва баракатуху. Хтось мені пише о двадцятій нуль сім, я відповідаю. Валейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатух. Хтось пише. Я не буду, я знаю, хто це пише, але я зараз скажу. Сестра, не потрібно, я на мові оригіналу скажу, сестра, не нужно в комментариях на моей странице разводить демагогию прилюдно на публику. Вы поняли? Знак вопроса. Мне не интересны ваши. Тут скрин обривається. І це скрин не мого чоловіка. Доказую. Я знаю, хто це мені писав. Я просто написала цій людині, бо це не мій чоловік. Це людина, яка досі жива. І дивимось. Я йому написала двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Ви можете це все перевірити. Ось його номер телефона, ви бачите зверху. Нехай пробачить мене Всевишній, але я змушена то робити через те, що це моя безпека. І цей телефон не я давала в мережу, а група оборотнів під прапором Ічкерії. Ось телефон цієї людини, ви можете звірити, вони ідентичні. Тобто двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року я йому пишу. Ассаламу алейкум ва рахматуллаху баракатух. Ви Валід Абу Юсуф? Він мені відповідає. Валейкум ассалам ва рахматуллаху баракатух. Да.
Вертаємось до скрина. чотирнадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року. Дора Шнайдер, Ірина Губернік і всі чеченці, які з ними пов'язані, стверджують, що це пише мені мій чоловік. Але нагадую, мого чоловіка вбили двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року. І двадцять три, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року він мені відповісти з могили ніяк не міг, тому що, іншаллах, він в Фірдаусі, він в раю. За мною переписується Валід Абу Юсуф, адже саме його переписку з ним видала Дора Шнайдер і Ірина Губернік за переписку з моїм чоловіком. Якщо, ну, я просто ще раз вам її зачитаю. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року я пишу: Асаламу алейкум рахматуллаху ва баракатуху. Ви Валід Абу Юсуф? Він пише: Валейкум ассалам рахматуллахі ва баракатуху, да. Я відповідаю: Альхамдуліллах, це ви жили в Криму, а зараз в Україні? Він відповідає: так. Я кажу: Альхамдуліллах, живіть довго за милістю Всевишнього. Амін. Він каже: вибачте, а ви хто? Я пишу: українка. Звідки у вас мій номер? Я пишу: колись давно ви мені писали. З цього номера, він питає. Я пишу: так, ви це листування з ним ви бачили, воно було витягнуто у мене з WhatsApp, при тому, що я дозволу не давала їм публікувати цю переписку. Людина здивована, дійсно, я б теж була здивована. Я пишу, більше вам писати не буду, просто я знаю, що це ваш номер, але чорні люди видали ваш номер в мережі за номер іншої людини. Він пише, за якої людини? Я пишу, мені просто на, треба було пересвідчити, що я не помилилась, вибачте, більше писати не буду. Якщо напишу, ви мене заблокуєте. Він питає, чому? Я пишу, тому що це мій новий номер телефону, старий ви заблокували. Він пише, чому? І я пишу, тому що я Асія Larisa Shomko, ваш номер видала група Дори Шнайдер, Ірини Губернік і Муси Таїпова як номер мого чоловіка Ільяса, якого вбили. І ці люди дали скрин і стверджують, що на скрині е, мені пише чоловік, а це мені писали ви, я багато чого забула, але деталі тієї, того листування пам'ятаю. Мене дуже жорстко катувала німецька поліція, вона ж відібрала мої телефони. Там була ця там було це листування. Цим людям дуже важливо мене оббрехати. Вони ваші слова видали за слова мого чоловіка. Раніше я не наважувалась вам написати, але зараз мені вже все рівно, можете блокувати, альхамдулля, поки людина жива, можна запитати. Іншалла, людина відповість. І альхамдулля за все. І тут він мене запитує, а звідки в них та переписка, якщо у вас телефон забрала поліція? Ось мені цікаво, звідки в них ось ця переписка. Бачите, щось невідомо твориться з моїм телефоном. Отож, звідки в них оця переписка? Ось. Якщо мій телефон забрала німецька поліція. І я в Україну приїхала без телефону, це може підтвердити міграційна служба, яка мене на каталці зустрічала в Борисполі, коли мене СБУшники вже передавали на швидку. Зі мною не було зовсім ніяких речей. Був лише якийсь папірець, де було написане моє прізвище, ім'я і вклеєна не моя фотографія. Тобто мене з Німеччини викинули як щось непотрібне, піддавши катуванням, не надавши мені абсолютно ніякої медичної допомоги, не надавши мені послуги ні адвоката, ні консула. І ось всі ці роки мене намагаються обрахати. Я вам просто показала, що всі твердження цих людей створені на основі ось цієї брехні, що я не є дружиною свого чоловіка. А я вам щойно показала, що вони листування з іншою людиною видаються листуванням мого чоловіка. Взагалі це кримінальний злочин. Але нехай Всевишній їх віддячить мільйон разів більше за все, що вони роблять, і сповна. Амін. Вони тут дуже багато про мене пишуть, пишуть. І сміються. Як можна сміятись? Ось вони сміються, про якого чоловіка йде мова. Як можна над цим сміятись взагалі? Як можна, ну, я не розумію, як можна, ви ж подивіться, скільки тут багнюки і то все багно вони виливають на другого комбата батальйону Джохара Дудаєва. І вони ж не одні такі. Ви відкрийте Вікіпедію і знайдіть хоч не одну згадку про мого чоловіка. Більше скажу, відкрийте Google І знайдіть хоч одну згадку про Ілеса Дадакаєва, ви її не знайдете. Зачищена вся інформація, абсолютно вся. Тому що їм невигідно, щоб була правда бо Ілес, про Ілеса через те, що Ілес говорив правду, що Ахмед Закаєв є ФСБшником. І Ілес знав Ахмеда Закаєва ще по справах там в Ічкерії, і він би міг прекрасно розказати, що насправді це за людина, як він підставляв ічкерійців ще там, в Ічкерії, і скільки зла він їм приніс. Але вони вбили мого Ілеса, вони вбили нашого Марата. І станом на зараз ми маємо те, що маємо. На заставці сьогодні буду я, це моє оригінальне фото, стверджують люди, що це фейк. Я їм жалко, що їх не було поряд з нами в Києві дві тисячі двадцять другого року, коли в Київ зайшли диверсанти і нам приходилось їх ловити. Вони б тоді впевнились, що це фото зроблено неподалік від Гостомельської траси. Ми відкривали мобільні госпіталі по всьому Києву, і медикаменти мені для перших мобільних госпіталів. Лиш почалася війна, лиш почалася активна фаза війни, я зателефонувала своїм друзям за кордон, і за телеф... друзі мене зв'язали ще з одними, познайомили з волонтерами, і поки ми е, бігом обладнували перший медичний кабінет, уже нам їхала допомога із Західної України з усім хірургічним і реанімаційним обладнанням. Тобто перші мобільні кабінети створювались буквально, ну, за декілька годин все було в Києві. Це, це я не знаю, як ризикували ті люди, тому що вони проривалися через заслони росіян, які тоді обступили Київ з усіх сторін. І там в Києві на ту, на ту пору не було ні Зеленського, ні ес бе у, ні оцих розпі-, розпіарених чеченців. Були прості хлопці чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, прості атошники, які приходили з сіл е, вулицями просто і стояли в чергі біля Те Це Ка, щоб їм дали автомат. І вони готові були з автоматами йти проти танків, захищати Україну. І саме Зеленський, і Єрмак, і Сирський винуватці в тому, що вони знищили весь патріотизм, знищили е, весь, е, всіх патріотів майже України зараз е, знищено на Сході. І, а тих добровольців, які пішли тоді разом зі мною до війська, їх зараз у Зе Се У зробили кріпаками. В, в них немає ні ані можливості піти нормально у відпустку хоча б на місяць і на два, на три відпочити, перезагрузитись від війни, ані піти на ротацію. Вони просто пішли туди за покликом серця, а за спиною вони думали, що вони захищають Україну. Насправді на патріотизмі Зеленський, Єрмак і Сирський і Резніков почали красти і почали приводити до влади просто ФСБшну агентуру. Тож, я надіюсь, в мене стане сил завтра продовжувати. І ми, я вам продовжу розповідати, як саме до нас зайшли оці оборотні під прапором Ічкерії. Всі схеми, які буду показувати на прикладах, так само, як і сьогодні. На цьому відео закриваю. Ассаламу алейкум рахматуллаху баракатуху. Larisa Shomko із Швейцарії.